Божі слова на кожен день. Тепер Бог хоче здобути певну групу людей. Групу тих, хто прагне взаємодіяти з ним, хто здатен підкорятися його роботі, хто вірить, що слова, мовлені Богом, є істинними, і хто може втілити Божі вимоги в життя. Це ті люди, які мають істинне розуміння у своїх серцях. Це ті, кого можна вдосконалити, і вони неодмінно зможуть іти шляхом досконалості. Ті, кого вдосконалити не можна, є людьми без чіткого розуміння Божої роботи, які не їдять і не п'ють Божі слова, які не звертають уваги на Його слова та які не мають жодної любові до Бога у своїх серцях. Ті, хто сумнівається у втіленому Бозі, ніколи не ставляться до Його слів серйозно та завжди обманюють Його. Це люди, які чинять опір Богу та належать сатані. Таких людей неможливо вдосконалити. Якщо ти бажаєш удосконалення, то спершу маєш здобути прихильність Бога, адже Він удосконалює тих, кого Він уподобає та хто йому до душі. Якщо ти бажаєш бути до душі Богу, то повинен мати серце, яке підкоряється Його роботі, повинен прагнути йти за істиною та повинен прийняти Боже дослідження в усьому. Чи віддаєш ти усе, що робиш, на пильне дослідження Богові? Чи правильний твій намір? Якщо твій намір правильний, тоді Бог похвалить тебе. Якщо твій намір неправильний, це показує, що твоє серце любить не Бога, а плоть і сатану. Отже, ти повинен використовувати молитву як спосіб прийняти Боже дослідження над тобою в усьому. Хоча під час молитви я не стою перед тобою особисто, з тобою перебуває Святий Дух, і ти молишся до обох, до мене та до Духу Божого. Чому ти віриш у цю плоть? Ти віриш, тому що у ньому є Дух Божий. Чи вірив би ти в цю особу, якби у нього не було Духу Божого? Якщо ти віриш у цю людину, ти віриш у Дух Божий. Якщо ти боїшся цієї людини, ти боїшся Духу Божого. Віра в Божий Дух – це віра у цю особу. І віра у цю особу є також вірою у Дух Божий.
Коли ти молишся, ти відчуваєш, що Дух Божий перебуває з тобою, і що Бог перед тобою, а отже, ти молишся Його Духові. Нині більшість людей надто бояться являти свої дії перед Богом. У той час, як ти можеш обманути Його плоть, ти не можеш обманути Його дух. Будь-яка справа, що не може бути схвалена в результаті Божого дослідження, суперечить істині, тож її слід відкинути. Вчинити інакше означає згрішити проти Бога. Отже, ти повинен покладати своє серце перед Богом завжди, коли ти молишся, коли говориш і спілкуєшся зі своїми братами та сестрами, коли виконуєш свій обов'язок і займаєшся своїми справами. Коли ти виконуєш своє завдання, Бог перебуває з тобою. І поки твій намір правильний і призначений для роботи Божого дому, доти Він прийматиме все, що ти робиш. Ти маєш ревно присвятити себе виконанню свого завдання. Під час молитви, якщо ти маєш любов до Бога у своєму серці і шукаєш Божої турботи, захисту й дослідження, якщо це і є твої наміри, твої молитви будуть дієвими. Наприклад, під час молитви на зібраннях, якщо ти відкриваєш своє серце і молишся Богу та розповідаєш Йому, що у твоєму серці, не говорячи неправди, тоді твої молитви будуть безсумнівно дієвими. Якщо ти щиро любиш Бога у своєму серці, тоді дай обітницю Богу. Боже, який є на небі і на землі, і серед усього, я присягаю Тобі. Нехай Твій Дух дослідить усе, що я роблю, і захистить, і потурбується про мене повсякчас, і дасть змогу, щоб усе, що я роблю, вистояло в Твоїй присутності. Якщо моє серце коли-небудь перестане любити Тебе, або якщо воно коли-небудь зрадить Тебе, то покарай і прокляни мене суворо. Не пробачай мені ні в цьому світі, ні в наступному. Чи наважишся ти дати таку обітницю? Якщо ні, це значить, що ти боягуз і що ти досі любиш себе. У вас є така рішучість? Якщо ви справді маєте такі рішучі наміри, тоді ви маєте дати цю обітницю. Якщо ти маєш рішучість дати таку обітницю, тоді Бог здійснить те, на що ти наважився. Коли ти даєш обітницю Богу, Він слухає.
Бог визначає твою грішність чи праведність за мірою твоєї молитви і за твоєю практикою. Зараз це процес вашого удосконалення. І якщо ти справді віриш у вдосконалення, тоді ти покладеш усе, що ти робиш, перед Богом і відкриєшся для Його дослідження. Якщо ти вчиниш щось нестерпно бунтівне або зрадиш Бога, Він здійснить твою обітницю. І тоді неважливо, що станеться з тобою, чи загибель, чи кара. Усе це заподіяв ти сам. Ти давав обітницю, тож повинен її дотримуватися. Якщо ти даєш обітницю, але не дотримуєшся її, тебе чекає загибель. Оскільки ти дав свою обітницю, Бог здійснить її. Деякі лякаються після молитви та причитають: «Усьому кінець. Я втратив можливість чинити розпусту, утратив можливість робити нечестиві речі, утратив можливість потурати моїм земним пристрастям». Ці люди досі люблять мирське та гріх, і на них неодмінно чекає загибель.